Гуде сигнал тривоги. Проходжу повз хлібну каву, який є хліб, кава, тістечко. А під дверима стоїть дитина років п'ять-шість і гойдає візок з меншенькою. Тривога завиває новим витком. Старша починає гірко плакати, майже навзрід. Не встигаю спитати, що трапилось, як виходить з кави їхня мама з рогаликами в руках. Чого ти плачеш, що трапилось? Сирена, а тебе немає. Ну ти ж знаєш, де я. Все гаразд, тримай рогалика. Дівчинка бере, заспокоїться й додає. Я просто боюсь померти без тебе. Боюсь померти без тебе, говорить п'ятирічна дитина. Нехай вони всі будуть прокляті за те, що наші діти думають і плачуть про таке усі.